Далі ми розповімо про драматичну історію одного звільнення з роботи, яка вже кілька днів активно обговорюється американською пресою. Як можна гримнути дверима, щоб провести ніч у в'язниці, а на ранок прокинутись ледь не національним улюбленцем? Можна, якщо ви стюард пасажирських авіаліній, який після конфлікту з пасажиром звільняється з роботи і виходить через аварійний вихід літака. З подробицями Руслан Петричка.
Рейс Пітсбург-Нью-Йорк авіакомпанії JetBlue нічим не відрізнявся від сотень інших рейсів того дня. Так само, як і на багатьох інших літаках, деякі нетерплячі пасажири, попри застереження пілотів не вставати з місць, вскочили, щоб дістати свої сумки. тридцятивосьмирічний стюард Стівен Слеттер, який майже двадцять років пропрацював на цій роботі, зробив зауваження одній з жінок, яка до зупинки літака особливо активно намагалася забрати свій багаж з відділення над головою. Жінка, за словами очевидців, грубо на нього вилаялася і випадково вдарила його валізою по голові. Після цього нерви у стюарда не витримали, він взяв гучномовець і вилаявся на жінку у відповідь.
Я не міг повірити, що він нецензурно висловився через радіо. Такого ще ніколи не було.
Далі історія набула ще більш несподіваного повороту. Слетер оголосив, що він звільняється. Він взяв з бару два пива, активізував аварійний вихід і по надувному спуску з'їхав на землю. Зі словами «з мене досить», він пішов до себе додому, де його згодом арештувала поліція.
Це незвичний спосіб звільнитися. Я не думаю, що він має шанс повернутися на цю роботу.
Слетеру висунули кримінальні звинувачення, але після проведеної у в'язниці ночі відпустили під заставу у дві з половиною тисячі доларів. Втім, ця драматична історія, схоже, отримала відгук серед американців. За добу на сторінці екс-стюарда у Фейсбук з'явилося понад тридцять тисяч прихильників. Люди на вулицях виправдовують його вчинок. Вони кажуть, що пасажири часом поводяться зверхньо та нахабно, і це важко витримати.
Я його можу зрозуміти. Великий стрес на роботі, проблеми в економіці, проблеми в усьому.
I don't think he should go to jail. He didn't hurt anyone.
Я не думаю, що він злочинець.
He made a decision to leave uh, based on whatever his mind told him.
Він нікого не скривдив. Він прийняв рішення звільнитися через те, що відбувалося у той момент.
I don't think he should have even been arrested.
They're putting uh, the lowest staffing possible on the airplanes.
Авіакомпанії наймають мало працівників.
They're filling them up chock full.
Вони забивають битком літаки. Стюарди працюють більше і за меншу платню.
Flight attendants are working longer days.
Проблема грубості серед клієнтів, на думку багатьох, стосується усієї галузі послуг, де пасажири чи покупці часом забувають правила виховання і відверто зловживають принципом «клієнт завжди правий».
I really think that um, this is just one of those situations that shows sort of the state of the world today.
Ця історія наглядно показує проблеми в нашому суспільстві. Чому цю грубу пасажирку не судять у суді, як це роблять зі Стівеном?
I find it more offensive that this passenger isn't being put on trial than Steven being put on trial.
Я бачу це постійно у магазинах, у супермаркетах, коли люди просто знущаються над працівниками і обслуговуючим персоналом.
Um, I see it every time that I'm at a grocery store, a department store, people miss just treating poorly the clerks.
І я думаю, кожному американцю треба хоч трішки попрацювати у сфері послуг, щоб навчитися себе поводити з людьми.
Втім, багато хто вважає, що стюард повівся неналежно і його дії могли загрожувати безпеці пасажирів.
Його місце у в'язниці.
Absolutely not. Should be put in jail.
Зараз Стівен Слетер відпочиває вдома і вирішує, яку кар'єру далі розвивати. Мабуть, подалі від сфери послуг. Руслан Петричка, «Голос Америки».